Доброго дня! З вами Оля Онощенко, нутриціолог, персональний тренер, спеціаліст з харчової поведінки. Я допомагаю людям керувати своєю вагою. Це канал «Піди поїж» і друга серія фільму, який називається «п'ятдесят відтінків їжі. Уроки харчової дисципліни». В попередній серії ми поговорили про те, що становить відтінки сірого, коли справа доходить до харчування, і як важливо не ділити їжу на білу і погану і не мати чорно-білого мислення щодо харчових продуктів. Якнайменше для того, щоб уникнути зайвих обмежень. А в цьому відео ми поговоримо вже про здоровий баланс задоволення і контролю, про правила, коли їх дотримуватись, коли порушувати. І про те, як зробити так, щоб в стосунках з їжею домінували ви, контролювали ви, встановлювали правила ви, а їжа підкорювалась. В першій серії я запропонувала грубу цифру двадцять відсотків, скільки нездорової їжі може міститись у нас в раціоні. Я завжди кажу клієнтам, що наша дієта не має бути ідеальною, але вони тоді питають, а скільки ж мені можна нездорової їжі? І якщо я кажу двадцять відсотків, десь приблизно, плюс-мінус, то дуже часто кажуть, що я постійно хочу нездорової їжі. Моє тіло просить, мій мозок просить. Що робити? Як знайти дисципліну її не їсти? Або я не їм, мені дуже некомфортно, я себе дуже сильно обмежую, а потім зриваюсь на цю їжу, ну, тому що, мабуть, себе обмежував. Насправді не все так просто. І в ідеалі дійсно наше тіло і наш мозок мають хотіти їжу поживну, здорову, збалансовану. Чому? Тому що нам від такої їжі добре. Ми від неї почуваємо себе більш енергійними. Нам від неї класно, її можна зробити дуже смачною. І вона нам допомагає залишатися здоровими, в здоровій вазі, в довгостроковій перспективі. Але щось саботує наші сигнали від тіла мозку, від мозку тілу, і нам постійно може хотітися нездорової їжі. Кажуть, от просто не їж цю нездорову їжу. Це дуже непросто, якщо присутні психологічна травма, емоційна дисрегуляція. Ми використовуємо їжу, висококалорійну, щільну, смачну, дуже смачну їжу, як заспокійливе, як метод боротьби з емоціями. Якщо у нас метаболічні захворювання, якщо у нас інсулінорезистентність, теж сигнали можуть уже не доходити так ефективно, або можуть бути порушені, або давати хибні сигнали. Або це може бути стрес. На фоні стресу від війни або дуже потужних негативних емоцій теж відбувається переїдання і набирається вага.
Тому, якщо вам постійно хочеться нездорової їжі, спочатку ми маємо позбутися коріння проблеми, а у всіх людей різні коріння цієї проблеми. А потім уже займатися регуляцією своєї дієти, обмежувати або не обмежувати, дисциплінувати або не дисциплінувати себе. Я пройдусь по шести найбільш популярним чинникам дисрегуляції харчової поведінки, найбільш популярним причинам, чому нам може хотітись більше, ніж умовна здорова норма цієї шкідливої, нездорової їжі. По-перше, що правдою є для всіх? Еволюційний механізм. Ми заточені бачити їжу, їсти її, тому що ми так еволюціонували. Нам треба з'їсти їжу зараз, бо потім не буде, і ми помремо з голоду, помремо з голоду і не зможемо вижити як популяція. Ми заточені їсти висококалорійну їжу, висококалорійно щільну їжу, тому цукор нам так смачно. Це, знову ж таки, еволюційний механізм, і всі люди на землі страждають від цього еволюційного механізму. Ми народжені любити їжу. Ми народжені хотіти їжу. Особливо гіперкалорійно щільну, гіперсмачну. Але якщо у вас нема проблем з, проблем з метаболічним, з інсулінорезистентністю, з регуляцією харчової поведінки, регуляцією емоцій, нема проблем, нема травм психологічних і нема постійного стресу, то це для вас не буде дуже великою проблемою, вам просто треба бути більш обережними. Тому цю проблему ми не розглядаємо, це не є великою проблемою. Тут просто потрібна усвідомленість. Усвідомленість, обережність і трошки дисципліни. Що є проблемами? На що треба звертати увагу? Куди дивитись? Про що подбати в першу чергу, щоб не було постійного бажання гіперсмачної, нездорової їжі? По-перше, нам потрібен збалансований раціон. Здорові пропорції всіх макроелементів, наявність всіх мікроелементів. Макроелементи – білки, жири, вуглеводи. Нам треба їх їсти в певних пропорціях. Не забагато, не замало. Тут ми зазвичай користуємось правилом тарілки. Єдине, що і тарілка теж має бути індивідуальною. Якщо ми не доїдаємо вуглеводів, я часто це зустрічаю в жінок, то, звичайно, нам буде постійно хотітись солодкого. Якщо ми не доїдаємо будь-яких вуглеводів, особливо корисних, особливо цільнозернових круп, овочів, фруктів.
Це тоді нормально, що нам постійно, нас постійно тягне на солоденьке, на швидкі вуглеводи, на булочки, круасанчики, тортики, шоколадки. Якщо ми не доїдаємо жирів, ми можемо дуже швидко голодніти знов. Якщо ми не добираємо білку, є теорія протеїнового важеля, якщо ми не їмо достатньо білку, а це мінімум нуль цілих дев'ять десятих грамів на один кілограм маси тіла. Краще один цілих два грами на один кілограм маси тіла. Ну, вашої здорової маси тіла, якщо є багато, забагато зайвої ваги, то орієнтуємось на кілограм здорової маси тіла. І там уже індивідуально йдуть рекомендації в залежності від того, як білок для вас працює і хто ви є. Але грубо вас зорієнтую. І теорія білкового важеля каже, що якщо ми не доїдаємо білок, то наше тіло буде переїдати жирів і вуглеводів, щоб компенсувати цю нестачу білків. І нестача клітковини в раціоні теж робить наш, нас більш голодними. Тобто незбалансована дієта призводить до потягу до шкідливої їжі. Фізична активність. Якщо ви забагато займаєтесь спортом, ваші сигнали голоду і ситості можуть бути порушені. Ви можете бути постійно голодними і постійно хотіти простих вуглеводів. Якщо ви мало займаєтесь спортом, якщо у вас сидячий спосіб життя, якщо у вас недостатньо фізичної активності, ваші сигнали голоду, ситості теж можуть бути порушені. Тому адекватний рівень фізичної активності, про що я зніму відео наступне, дуже важливе для регуляції апетиту, для того, щоб постійно не хотілося гіперсмачної їжі. Третє. Регуляція емоцій. Задоволення емоційних потреб без їжі. Тут ми маємо вчитися визначати, які емоції ми відчуваємо, в яких станах нас тягне на нездорову їжу. Коли нам треба заспокоїтись, після їжі наша нервова система заспокоюється, переходить в режим відпочинку і травлення, і нам це допомагає, ну, хіба що не дуже надовго. Нам потім знову ця емоція виникає, плюс ще провина, а зазвичай це більше сором, ніж провина, за те, що з'їли знову це солодке, заїли емоцію, і знову хочеться їсти, не дивлячись на те, що ми не голодні. І що нам зазвичай хочеться їсти не огірок, а щось смачненьке. І регуляція емоцій – це навичок. Цьому можна вчитись. Записуйтесь на консультацію, будемо з вами вчитись.
А, але не все так просто. Це може бути постійно негативний емоційний фон. І коли в країні війна, то, звичайно, дуже легко мати цей постійний негативний емоційний фон. Але є випадки, коли людина навіть і без впливу війни опиняється в такому місці в своєму житті, що вона постійно знаходиться в пригніченому стані. І, звичайно, тоді хочеться постійно-постійно цей стан якось покращувати, і їжа використовується як копінг-стратегія. І, знову ж таки, це їжа зазвичай смачна. Коли нема іншої радості в житті, окрім їжі. І тут, звичайно, треба розбиратись і мати на увазі те, що якщо їжа – це єдиний копінг-механізм, копінг-стратегія, якщо їжа – це єдина радість в житті, то треба подумати, де ще її можна, цю радість брати до того, як їжу прибирати. Четверте. Наше ставлення до їжі. п'ятдесят відтінків їжі. Нам треба об'єктивно ставитись до неї, не ділити її на чорну і білу. Розуміти нюанси, розуміти цей спектр відтінків сірого в їжі. Чорно-білого мислення позбуватись, або я харчуюсь тільки чисто, не має значення, що для вас виглядає як чисто, як здорово, або я їм все підряд і взагалі не зважаю на те, як почуває моє тіло, на мой, на мій добробут, на моє здоров'я. Нам треба шукати баланс. Нам треба помічати відтінки сірого. Чорно-біле мислення дуже міцно пов'язане з розладами харчової поведінки, з порушеннями харчової поведінки, які не є клінічними розладами, просто от коли ми переїдаємо, наприклад, і з зайвою вагою. Бо чорно-біле мислення зазвичай, якщо воно присутнє в харчуванні, то воно і присутнє по життю. А це псує наше ментальне здоров'я дуже-дуже сильно. Коли наш підхід до життя – все або нічого. Я або харчуюсь правильно і ходжу кожен день в спортзал, а якщо я зірвався з дієти, то все пропало, буду їсти, що попало, і в зал не піду. Ну, це грубий опис такого чорно-білого мислення. Згорів сарай, гори і хата. Чому я на цьому наголошую? Наголошую постійно? Бо якщо ми, ми ділимо їжу на хорошу, погану і намагаємося їсти тільки хорошу, у нас дуже обмежений вибір, дуже. Це не допомагає нам в довгостроковій перспективі насолоджуватись життям, притримуватись дієти. Ми відчуваємо почуття провини після того, як з'їли погану їжу. Ну, насправді, це скорше почуття сорому за те, що ми знову не дисциплінували себе. І, звичайно, якщо я поганий, що з'їв погану їжу, то я себе буду карати. Емоційно або фізично. Буду потім обмежувати себе ще сильніше, або піду в спортзал, вб'юсь на тренуванні, або просто буду ментально себе карати. Ну, якщо вам таке подобається, ну, я ваші смаки не засуджую.
П'яте. Ставлення до себе. Це ключ, це база, це основа. Якщо що б ви не робили, що б не сталося, ви відноситесь до себе з любов'ю, повагою, розумінням, підтримкою. Якщо ви себе безумовно приймаєте таким, як є, не ідеальним, не ідеальною, то і ваші стосунки з їжею, і з фізичною активністю будуть екологічними. Тоді у вас не буде схильності до порушень харчової поведінки, тоді будь-які обмеження, будь-які навмисні спроби зниження ваги не будуть призводити до ер ха пе, розладів харчової поведінки. Наразі в своїй роботі з клієнтами я бачу, що це основа. Якщо є постійний внутрішній критик, постійна така жорстка самокритика, перфекціонізм, надмірні вимоги від себе, це дуже часто призводить до проблемних стосунків із їжею, із тілом. Тому працювати треба в першу чергу над цим. Плюс дуже часто емоція, яка заїдається, це сором. А сором завжди в таких ситуаціях присутній. І сором, ми можемо і не відчувати цього дуже сильно яскраво, але це дуже неприємна емоція, направлена на себе, вона болісна. І якраз її дуже часто люди заїдають. І шосте, це можуть бути екзистенційні питання, якщо, наприклад, ви не бачите сенсу в тому, що ви робите, ходите на роботу, ненавидите її, то ця екзистенційна прірва буде заповнюватись їжею. І насправді є ще набагато більше різних факторів. Я перерахувала шість найбільш популярних, моїх улюблених, але повторю, що все індивідуально. Але зазвичай, якщо ці всі проблеми вирішені, то тоді і не буде тягнути постійно на нездорову їжу. І тоді буде легше дисциплінувати себе, тоді ми можемо навіть обмежувати себе в їжі, намагатись худнути спеціально. От кажуть, що дієти призводять до ер ха пе, або суворі обмеження призводять до ер ха пе. Не дієти, не суворі обмеження. Зазвичай це оці шість пунктів. Звичайно, з корінням е, в стосунках з собою. Я би виділила саме цей пункт як базовий, як основний. І якщо ці шість пунктів закриті, закриті, тоді ми можемо поговорити і про дисципліну, і про обмеження. Тоді дієтичні обмеження вам шкодити не будуть. Тоді не буде постійного потягу на погані продукти. Бо якщо цей постійний потяг є, то постійна боротьба, її ніхто не витримає, навіть людина з найміцнішою силою волі.
Закрийте ці шість пунктів, все буде набагато легше. Тоді ми можемо говорити і про здоровий баланс задоволення і дисципліни, і тоді в стосунках з їжею домінувати будемо ми, а не їжа. І якщо ці шість пунктів закриті, ми можемо і взагалі не їсти ніякої нездорової їжі, і це теж буде нормально і екологічно. Якщо у вас є питання, задавайте їх під відео, записуйтесь на консультації, записуйтесь на супровід. І в наступному відео ми поговоримо про те, скільки фізичної активності необхідно для підтримки здорової ваги і оптимального здоров'я. Тому не забувайте підписуватись, ставити лайки, дбати про своє тіло, займатися спортом, планувати здоровий збалансований раціон. До побачення!